Ми спільно з Центром соціального захисту дітей відкрили ай ті-лабораторію психологічної та психофізіологічної допомоги населенню, котра відкрилась в межах міської цільової програми відновлення, зміцнення психічного здоров'я та життєстійкості населення, яка була затверджена в жовтні дві тисячі двадцять третього року сесією Мелітопольської міської ради Запорізької області. І а, на сьогоднішній день ми маємо вже придбане обладнання підготовлених фахівців, котрі а, готові надавати а, таку допомогу а, мешканцям нашої громади Мелітопольської, Мелітопольського району та приймаючої громади а, міста Запоріжжя. Це а, унікальне інтерактивне обладнання, це інтерактивна пісочниця, інтерактивна підлога, інтерактивна панель, а, це а, окуляри віртуальної реальності. І це унікальний пристрій BrainBit NeuroFit, котрий дозволяє фіксувати функціональні особливості роботи мозку дитини і взагалі людини.
Складається, хлопчики? З яких кольорів вона складається?
На базі центру діти та їх батьки отримують різні, різноманітні психологічні послуги. Завдяки співпраці з Мелітопольським державним педагогічним університетом на базі центру відкривається ай ті-лабораторія психологічної та психофізіологічної допомоги. Тобто діти та батьки мають змогу отримувати безкоштовно психологічні послуги, психологічні консультації за допомогою сучасного обладнання, яке дозволяє і зняти емоційну напругу, яку наразі ми спостерігаємо як і у дітей, так і у дорослих. Наразі ми маємо освітні втрати. І це через те, зокрема, що наші діти перебувають у стресі, як і батьки. Завдяки цій співпраці, завдяки фахівцям та обладнанню ми будемо надолужувати цю роботу, ми будемо надавати дітям та їх батькам комплекс психологічних послуг, щоб мати більш здоровий емоці... більш здоровий емоційний стан.
Чи прям проблема? Що тут? Супер! Ой, як гарно! Нічого собі!